Так, вирішив ось зняти відео про наш цукіні Далфер від компанії Іннова Seeds. Це новинка в цьому сезоні була. І ось такі ось гарні цукіні виросли у нас на огороді. Дуже класна рослина, потужна, дуже дає гарний врожай. Також масивне таке листя, яке вкриває сам цукіні від сонячних опіків. Зриваєш і знову плодоносить. Тому зараз я хочу його розрізати і показати, що він, який всередині. Друзі, і так, цукіні я нарізав. Ось можете бачити, який він всередині. Гарного такого жовтого кремового кольору. До речі, ми вже його смажили, і він дуже-дуже смачний, а саме солодкий. І всім рекомендую, хто полюбляє цукіні, особливо купуйте насіння цукіні Далфер від компанії Іннова Seeds. Ви будете дуже задоволені. По-перше, це врожайність, по-друге, це стійкість до перепаду температур та хвороб. І по-третє, це дуже класні, смачні смакові властивості. Так, а ось цукіні вже в готовому вигляді. Коли їх посмажили на сковорідці, трішечки обдали мукою, і ось виглядають вони так. А це ось на черзі на прожарку буде йти кабачок Рішар, теж від Іннова Seeds. Ви подивіться, який він всередині, майже без насіння, білесенький і смачний, дуже-дуже солодкий.